Короче, я вже в автомобілі, я не знаю, що їй захотілося. Постояла, як до мене знайомий приїхав вже тягнути, вже і ремня підцепили. Постояла, завелась. Наче їде, все працює. Що за херня? Так, ну що, Фіату погано. Форсунка троїть одна 100%, тому що її колбасить дуже сильно і дуже сильно стучить. Позвонив хлопцям, сказали, що їдь потихеньку, тільки не навалюй. Намагаємось доїхати до Черкас. <laughs> Так. Коли я починав знімати це відео, я не думав, що воно буде таке цікаве. Знову горка, знову аварійки. Все, вже все, не буду її мучити. Хай. Визвав я, короче, евакуатор. Грусть, печаль, біда. Ой, ладно. Далі будемо дивитися, що буде. Люди їздять. Короче, це ще не все. <laughs> Я ще додому не добрався. Блядь, така міні-серія получилась. Вже людинка приїхала. Зараз будемо вантажити автомобіль. Ластівка вже на евакуаторі. Будемо намагатись їхати додому. Додому ще нам 30 кілометрів. Ми вже вдома. Зараз будемо розвантажувати коня.
Руль куди? Щас, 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 подожди. Що я скажу, нажмеш на тормоз. Тормози.
Спуск закінчено. Хлопчина збирається і валить додому. Це капець. Так, все, кажемо евакуатору дякую, Роману пока. Отак от у нас закінчився сьогодні вечір. А що буде далі, то буде далі.